Котики вірять в любов. І кішечки теж. Тому їх всі і люблять. У цієї тваринки термін вагітності 60 днів. От і моя кішечка полюбила незнамо кого. Я з нею попленталась до ветеринара на предмет, вагітна вона, чи мені все ж таки повезло. Ні, я котяток люблю, тільки чужих і то не дуже. Бо робота в мене така шкідлива. Не дозволяє кошенят біля під'їзду гладити. Сидять вони такі пухнастенькі, біленькі, руденькі, у плямочках. І дивляться своїми оченятами, як гіпнотизують. Як кажуть, погладь мене, погладь, і буде тобі щастячко. І вже рука тягнеться до того котика, але стоп. Я відвертаюсь від того обманливого щастя, бо там може бути лишай. Коли ви працюєте лікарем-дерматовенерологом, і у вас на прийомі сьогодні і на днях були пацієнти з цим загрозливим діагнозом, то свою руку, яка піддалась і занурилась у шірстку чарівного пухнастика, ви будете нести до своєї квартири отак на відстані, а потім лівою рукою довго коперсатись у сумці у пошуках ключей від квартири. І насилу відкривши двері, довго будете господарським милом мити оту руку. Бо кошачий лишай – це зворотня сторона таємничих цих тварин. Вони так і мстять людям за те, що вони безхатьки. Ви погладили їх за шерстю, і воно думає, що це любов. А ви пішли своєю дорогою. А котики – чарівні божі творіння. Вони мстять за оману. Я знаю, бо моя професія дерматовенеролог. Дерма – то шкіра, а Венера – то богиня кохання.
Кому, як не мені, достоменно знати. В ветеринарній клініці «Фенікс», яку відкрив мій однокурсник, колишній гінеколог, у куточку сиділа молода дівчина у райдужному береті. На грудях у неї лежав чорний котяра. Вона гладила його по спині, а кіт нервово метушив тонким хвостом. Продовження буде.